шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року роботу та методи антикультистів, тобто апологетичного центру, помітило й оцінило гестапо. Так Вальтер Кюнет об'єднався з Адольфом Гітлером у справі ліквідації єврейського впливу на життя народу. Водночас Кюнет прагнув остаточно позбутися й інших релігійних та політичних меншин. Кюнет був вельми задоволений зацікавленістю гестапо у його роботі та написав у своїй доповіді керівництву протестантської церкви Рейху. Управління гестапо проявило високу зацікавленість щодо архіву сект апологетичного центру, а також щодо нашої роботи по боротьбі з вільним мисленням, марксизмом і більшовизмом. Гестапо висловило бажання очолити боротьбу з незаконним вільним мисленням разом з апологетичним центром у майбутньому. Обмін матеріалами між гестапо і апологетичним центром вже розпочався.
From this point on, the staff of the Apologetic Center began intensively supplying the Imperial Ministry of the Interior, the Ministry of Propaganda, and the Gestapo with materials about the political positions of various religious communities.
З цього моменту співробітники апологетичного центру починають посилено забезпечувати Імперське міністерство внутрішніх справ, Міністерство пропаганди, а також гестапо матеріалами про політичні позиції різних релігійних громад.
The Apologetic Center also collaborated with the Reich Ministry of Propaganda, headed by Goebbels, and the Reich Ministry of the Interior.
Також апологетичний центр проводив спільну роботу з Рейхсміністерством пропаганди, яке очолював Геббельс, та з Рейхсміністерством внутрішніх справ. Ця робота велася навколо розробки матеріалів по боротьбі з євреями і сектами.
This work focused on developing materials to combat Jews and cults. Lists of the so-called cults and sects, that is, any groups the Apologetic Center deemed dangerous to state ideology, were maintained and constantly extended.
Формуються та постійно розширюються списки так званих сект, тобто будь-яких об'єднань, які апологетичний центр вважає небезпечними для ідеології держави.
As a result, representatives of the Apologetic Center, led by Walter Künneth, produced numerous slanderous pseudo-expert reports.
Зрештою, представники апологетичного центру на чолі з Вальтером Кюннетом видали безліч наклепницьких псевдоекспертних висновків.
This defamation turned these groups, along with the Jews, into targets for the Nazi dictatorship and subsequent brutal persecutions, including the deportation of their members to concentration camps.
Внаслідок цього наклепу всі ці об'єднання, так само як і євреї, стали мішенню для нацистської диктатури і наступних жорстоких переслідувань, аж до відправлення членів цих об'єднань до концтаборів.